Міська влада підводить підсумки роботи у дванадцятому році та визначається з планами на рік нинішній. тридцятого січня відбулася сесія міськради. Депутати заслухали інформацію прокурора міста Олега Вівіча та звіт начальника міліції Віталія Костюка про боротьбу зі злочинністю у дванадцятому році. Присутні в залі зрозуміли, що ситуація в місті покращилась, злочини не зростають, боротьба з наркоманами стала більш професійною, у дванадцятому році навмисних вбивств не було. Наказує прокуратура і посадових осіб за економічні злочини, а також тих, хто не платить податок за землю або забруднює навколишнє середовище. В результаті в бюджет міста надходять значні кошти – сім з половиною мільйонів гривень у прошлому році.
Так, в бюджетній сфері до суду прокуратури була направлена кримінальна справа відносно службової особи комунального підприємства за фактом укриття від перерахування до бюджету коштів за понадмірні скиди забруднюючих речовин та використання цих коштів у господарській діяльності. Справа розглянута судом по суті. Направлено до суду шість кримінальних справ в сфері економічних відносин, три справи в сфері захисту конституційних прав і свобод громадян, три справи щодо невиконання судових рішень з земельних питань. Зокрема, направлено до суду кримінальна справа відносно службової особи комунального підприємства за фактом реалізації майна, що перебувало в податковій заставі без дозволу податкових органів. Справа розглянута судом.
Намітилися та закріпилися позитивні тенденції у динаміці та структурі злочинності. Протягом звітного періоду не було зареєстровано жодного такого злочину, як умисні вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, в тому числі, що спричинили смерть потерпілим. Відмічено скорочення кількості зареєстрованих шахрайств, хуліганств, відмічається тенденція до зниження злочинності серед неповнолітніх. Досягнуто позитивних результатів у роботі з розшуку осіб, які переховуються від органів досудового слідства та суду, встановлення місцезнаходження безвісно зниклих осіб, а також особи непізнаних трупів. Основний акцент у напрямку протидії наркозлочинності було поставлено на документування та притягнення до відповідальності наркозбувачів, ліквідацію осередків виготовлення наркотиків, перекриття каналів їх надходження. Завдяки вжитим заходам і дотриманням законності під час прийняття рішень за заяву та повідомлення про злочини, що вчинені або готуються, на рівні минулого року скасовано постанову про відмову порушення кримінальної справи з одночасним порушенням кримінальних справ. Продовжено роботу з виявлення та звільнення зі служби в органах внутрішніх справ працівників, які порушують законність та службову дисципліну, зловживають владою або службовим становищем.
Далі депутати затвердили різні комунальні програми, зокрема про ремонт та реконструкцію автомобільних доріг. Не все влаштовує депутата Георгія Тутберідзе по ремонту доріг в Жовтих Водах. Він пропонує інший варіант рішення.
девяносто восемь восемьдесят три процента.
В пункте номер два проекта решения выполнено пункт. Финансирование. Миллион триста шесть, миллион тридцать четыре выполнено. семьдесят девять процентов выполнено. Принимаем решение, что все выполнено. Да, за местный бюджет выполнено, спасибо, мы сами профинансировали свой родной любимый город. Бюджет профинансировал аж на семьдесят девять процентов. Мы молчим, ничего не говорим. У нас забирают деньги, мы молчим, по городу ездить невозможно. Поэтому давайте смотреть э, правде в глаза. И от этого нас не убудет, если мы будем обращаться в вышестоящие инстанции, обращаясь, э, опираясь на принятое нами решение здесь. Поэтому я предлагаю в пункте номер два, вот там, где мы пишем, что программу считать виконаною, в лучшем случае написать частково виконаною, а лучше всего невиконаною, и писать туда: господа, не забирайте деньги у нас из так нищего города Желтые Воды. Спасибо.
Сесія затвердила статут нового комунального підприємства «Чисте місто». Багато позицій статуту критикував депутат Анатолій Безп'ятий, але більшість депутатів проголосували за статут при умові удосконалення його в майбутньому.
Это будет коммунальное предприятие, которое работает на деньгах населения, которое платит тринадцать копеек с квадратного метра. Воно там жидких отходов у него нету. По договорам он работает с магазинами, да, с предприятиями, но опять же это э, бытовые отходы. Это не касается опасных отходов, это, потому что это совсем другие полигоны, другие квеки. То есть давайте говорить о твердых бытовых отходах. Вот и все.
Ну а що таке органічні відходи для наступної утилізації? Органічний відход — це як раз і є, по-моєму, жидкі відходи.
Ну, я не знаю, это куски хлеба, все, и кавуны, может быть, тоже.
Чи це кавуни, чи що? Поэтому еще раз говорю, очень много вопросов.
Это предприятие, не предприятие, это вид деятельности у Анатолия Шевякова. Видов деятельности у него там десятка три. Вот. Вот этот вид деятельности, он обеспечивает чистоту в городе, вывоз мусора, твердых бытовых отходов. У него этот э, процесс, он, он нормально, да, мы, мы же не заросли грязью, но он у него э, теряется на фоне всей его деятельности. Вот, там э, идут перетекания средств, вот ему надо быстрее вот туда сделать, куда-то вложить деньги, не в вывод, вывоз э, отхода, он туда и вкладывает. Здесь бензину не хватает, к примеру. А здесь четко предприятие, которое будет обеспечивать вывоз твердых бытовых отходов и их э, захоронение и поддержание в нормальном санитарном состоянии города. Вот, это четко. А там тридцать э, всевозможных, так сказать, э, направлений деятельности. Вот только для этого.
Депутати запланували в тринадцятому році створити одне О С Б Б, тобто об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Заступник міського голови Людмила Труш доповіла про виконання програми радіаційного та соціального захисту населення у минулому році.
Е, На дві тисячі дванадцятий рік заплановано коштів субвенції з державного бюджету міському бюджету міста Жовті Води на виконання заходів програми у сумі тринадцять з половиною мільйонів гривень, в тому числі поточні видатки три з половиною мільйона, капітальні видатки десять мільйонів. За напрямками на соціальний захист населення заплановано три мільйона вісімсот дев'яносто вісім сімсот дев'яносто чотири е, е, гривні, на радіаційний захист у сумі дев'ять мільйонів шістсот одна тисяча двісті шість гривень. На капітальні видатки кошти за грудень, на жаль, не надійшли. дев'ятсот дев'ять тисяч не надійшли, тому з'яв-, з'явилася кредиторська заборгованість.
Як відомо, більшість коштів програми витрачено на будівництво нового будинку. За рахунок радіаційної програми лікуються хворі люди, харчуються діти в дитячих садочках та школах, закуповується медичне обладнання та робиться багато інших корисних для жовтоводців справ. На тринадцятий рік кошти на програму збільшені на один мільйон гривень.